Хлопці та дівчата поспішають на щотижневе заняття з психологом. У руках у кожного особлива іграшка – справжній друг.
Він обнімає, допомагає людині в важкі часи, коли війна.
Я його дуже люблю, і його звати Біні. Я познайомила з своїми іграшками. Він вміє обнімати, він вміє слухати мене, і він вміє ще, коли я плачу, колись, ну, коли я дуже зла, я можу його зжимати лапки.
Хібукі – це дійсно не просто м'яка іграшка, а терапевтичний друг. Він допомагає дитині виражати емоції, долати тривогу та відчувати себе захищеною.
Іграшка не просто, да, як іграшка, в неї кожна її деталь має значення. Довгі руки, які обіймають і мають форму пуповини, яка заспокоює. Розмір новонародженої дитинки теж діти, коли обнімають, вони відчувають, що вони контролюють ситуацію.
Хібукі-терапія – це ізраїльська методика психологічної допомоги дітям у кризових ситуаціях. В Ужгороді проєкт реалізувала громадська організація «Міраї». Участь у ньому взяли 60 дітей-захисників України.
За підтримки Угорської екуменічної служби ми отримали можливість втілити наш омріяний проект «Хібукі-терапія. Друг для дітей-героїв». В нашому проєкті взяло участь 60 діток героїв наших, які живуть в місті Ужгороді. Проєкт розрахований на діток, які зараз в важкому становищі, пережили травму втрати, тому що в деяких із наших діток батьки знаходяться або в полоні, або загинули, захищаючи нашу державу.
У межах проєкту для кожної групи дітей провели 5 групових занять та 2 індивідуальні. Вони вчилися взаємодіяти з хібукі, говорити про свої емоції, долати страхи. Допомагала в цьому й арт-терапія, малювання та ліплення з глини.
Ліпимо з пластиліна всякі страхи і розказуємо страхи Хібукі.
А які в Хібукі страхи? Чого він боїться?
Ну, він боїться, що його покинуть, що його не будуть обнімати.
Фахівці зазначають, коли дитина говорить про хібукі, насправді вона розповідає про себе. Це дозволяє психологам краще зрозуміти маленького пацієнта і надати потрібну допомогу.
Батьки також не оминаються <laughs> нашою увагою, і ми їм даємо інструкцію, як поводитися вдома із хібукі, як потрібно слухати, що дитина говорить саме про песика, Так як саме через цю іграшку дитина говорить про свої емоції, про свої потреби, які не може озвучити десь часом напряму, так, батькам.
Пані Тетяна, мама двох учасників проєкту, ділиться своїми спостереженнями.
Дуже задоволена, тому що я почала помічати, що діти використовують якісь цікаві фішки. Наприклад, молодший син, йому 4 роки, і він одного разу, коли злився, він взяв свого песика і отак стиснув йому лапки і сказав: коли я дуже злюся, мене навчили, отак треба стиснути лапки.
Її діти до хібукі ставляться не як до іграшки, а як до справжніх друзів.
Я не можу сказати, що вони менше тривожаться, але я бачу, що коли вони тривожаться, вони можуть песика обіймати. І мені це дуже подобається, тому що вони якось більше проявляють емоції, і я бачу, що обійми з цією іграшкою, не іграшкою, другом, <laughs> обійми з другом якось позитивно впливають на їх настрій.
Кожна дитина на третьому занятті отримала хібукі друга в подарунок. Відтоді собака живе поруч із дітьми, продовжуючи виконувати свою головну роль – бути надійним другом і джерелом підтримки.